Для чого насправді я маму викликав в Америку? Справа в тому, що я ніяк не можу доробити ремонт в хаті. Але от вона вчора приїхала, і я вже навіть повставляв ручки в двері, відрегулював двері. Двері тепер всі в хаті міжкімнатні нормально закриваються, і є ручки. А ще мама сказала, що зможе допомогти мені пошпаклювати всі бейсборди і кейсинги, тому що вони дерев'яні, і там від цвяхів є такі дирочки, їх треба пошпаклювати і пофарбувати. І тому ми сьогодні приїхали в магазин такий Menards, купимо зараз шпакльовку, купимо ще деякі матеріали. І от поки Ліза буде в школі, мама буде шпаклювати мені бейсборди. Да?
Так, буду. Тільки навчи мене.
Ну все. Все, я її навчу, покажу як. Там насправді нічого складного, просто дуже довго і монотонно то робити. От в цьому от все пролягло. Зараз ми, коротше, будемо тут вибирати матеріали деякі. Мені треба купити таку от рейку для... Є такі в мене sliding doors. Коротше, двері, які так слайдують. Я не знаю, яку саме рейку. Тут їх дуже багато, багато різних розмірів. Є і такі, і такі. Тому я набрав, коротше, всіх підряд, отаких. Приїду додому, розберусь, яка з них підходить. І потім просто буду якось їхати попри цей магазин і просто поверну ті товари, які не підходять. Та й все. Ми все купили з мамою в Менарді, вийшов чек на $368. Але половина з цього буде здаватися назад. Ми вже приїхали з магазину, і першим ділом мені треба було тут зробити деякі маніпуляції з ринвами. Коротше, у мене до того, як я от зараз, я вже це зробив, було тільки от до сюди ринва. А я її зробив отак, от, щоб воно от сюди так стікало. І от на таку от штучку цю. Я не знаю, що це за матеріал, коротше, якась резина. І щоб вода йшла десь туди. Тому що в мене отут іде підтікання під фундамент. Мені сказали, що це не добре. Але я так розумію, тут це підтікання відбувалося вже дуже давно. Тут, дивіться, зараз вам покажу. Тут є вже такий слід, отут, бачите, типу, що воно довго падало на бетон, і бетон аж, коротше, від води розмило його так трохи. Бачите, тут таке воно шершаве, а тут таке нормальне. Коротше, є різниця. Я вирішив зробити таку от конструкцію, щоб воно туди так стікало далеко. Зараз це закріплю шурупами, отут і отут. Це тут одна частинка, це друга частинка. То, що я сьогодні купив в Менарді, і все. Оці мені не знадобилися дві, я їх просто здам назад в магазин. Коротше, підібрав тут різні всякі шурупи в різних розмірів, вибирав якісь маленькі, все, що було. Отакі от всякі. Надіюсь, якісь з них. Коротше, надіюсь, я їх зараз сюди якось зажену. Туди. Тут є і по металу шурупи, і не по металу. Коротше, перше, напевно, зроблю малесеньку дирочку, просверлю і туди буду засверлювати сам шуруп. Так, ці шурупи, вони, звісно, не для вулиці, воно все буде мокре і за якийсь час проржавіє. Але я думаю, що це не станеться швидше, ніж за рік. Так що я думаю, на рік його вистачить. Зараз зажену ще один тут.
Але ще от мені треба цікаво спитатися у вас, у експертів, хто шарить. Мені здається, що оці плити бетонні, вони йдуть трошки під цим нахилом. Тобто вода, коли падає дощ, воно стікає туди прямо під будинок. І мені здається, це теж може бути недобре. Тут, я бачу, є якийсь типа силікон, чи що це таке. Воно, коротше, м'яке оце. Тут щось типа силіконили, але воно вже, бачите, від старості відслоїлося і вже свою функцію не виконує. Цікаво, що це таке, і чи треба це забрати і засиліконити заново, щоб не було підтікань туди під фундамент. Зараз ще тут ближче покажу. Тут теж, бачите, отака от ситуація. Такі зазори туди, і воно, напевно, вода туди затікає. Тут взагалі воно пішло десь туди під землю. Хто з вас сильний будівельник, можете підсказати в коментарях. Я, може, отримаю від вас якусь пораду і зроблю так, як воно має бути. Так, обстановка в хаті. У мене в руках два шпателя. Мама тут на кухні цілий день стоїть. Я йду робити роботу, яку я мав зробити вже дуже давно, але тільки сьогодні почав робити. Значить, що мені треба зробити? Мені треба зняти кріплення на цей на карніз і підняти його трошки вище, тому що, коротше, Віка сказала, що їй не подобається, як він закріплений, бо вона хоче, щоб воно було до самої стелі і аж в самий низ. І для цього мені треба що зробити? Мені треба зашпаклювати старі дирки. От я вже їх тут зашпаклював. І тут зараз ще зашпаклюю ці старі дирки. Отут. Зашпаклюю, прикручу, почекаю, поки воно висохне, і пофарбую, щоб гарно все виглядало. І все. А далі, наступним етапом, в мене, уявіть собі, дотепер ще я не зробив оце. У мене от на цих всіх кейсах, бейсбордах, от дирочки від цвяхів, я ще навіть не пофарбував. Коротше, нічого не зробив, це треба все робити. І мама сказала, що мені це зробить. Дивіться, скільки тут їх, бачите. Купив шпакльовку, коротше, мама все це сказала, що мені зробить. От мама приїхала, класно, та? Поки шпакльовка висихає, хочу вам розповісти одну історію. Це був просто жах. Десь 3 тижні назад в хаті почало чимось смердіти. І знаєте, якийсь непонятний запах, він був дуже легкий, але такий моментами, тобто такими хвилями. Цей запах можна було відчути в цій кімнаті і в Лізиній, дитячій кімнаті. Ходив, принюхувався, то воняє, то не воняє. Потім якось воно почало сильніше воняти, потім ще сильніше, потім ми взагалі не могли зрозуміти, що відбувається, звідки йде запах. Потім ми оприділили, що запах йде з вентиляції. Тобто от вихід, звідки йде холод і тепло, холод літом, тепло зимою. З тої кімнати, там Лізина кімната на тій стороні, з цієї вентиляції почав доноситися дуже неприємний запах. Такий ніби щось здохло. І я на той момент не знав, як відбуваються оці от всі виходи вентиляційні під низом, типу як вони йдуть, я вже тепер знаю дуже добре. Смерділо реально так, що неможливо було Уже в тій кімнаті знаходитися. І саме цікаво, то що воно більше спочатку смерділо, коли ми виключали кондиціонер. Коли ми виключали, воно почало смердіти, коли включали, пропадав запах, але вже через пару днів, вже незалежності від того, чи кондиціонер включений, чи виключений, воно воняло настільки сильно, що там взагалі не можна було знаходитися. Ми ще в перші дні, як тільки почули запах, зразу Лізу переселили сюди до себе, Ліза спала з нами. Ту кімнату ми просто закрили, не заходили і почали шукати вирішення проблеми. Обдзвонив всі ближайші компанії, які займаються такими проблемами. Я їм всім пояснив свою проблему, але вони всі, знаєте, просто як роботи, тупо, ну, взагалі без якоїсь логіки почали мені казати: ми можемо вам приїхати, все почистити. Я кажу: окей, кажу, почистити, типу, добре, але чи ви зможете оприділити, типу, в чому причина? Ми подивимося, приїдемо. Я звернувся в одну компанію, приїхав чувак один, і, знаєте, він як тільки зайшов, він мені зразу не сподобався, тому що він почав мені конкретно втирати послуги свої, ну, втирати просто, отак от впарювати. Типу, давай, в мене є три опції, одна за 250, друга за 500, третя за 800. Я кажу: мужик, типу, от в мене тут воняє, кажу, ти можеш оприділити, що це, і зробити? Він каже: я тобі можу почистити, зробити sanitization, коротше, зробити так, що там він вб'є всі мікроби. Він каже, це буде коштувати, здається, $800. Кажу: окей, ти зможеш це зробити за 500? Він каже, зможу. Типу, зразу навіть там нічого. Я кажу: ну давай за $500 нехай буде. Я кажу, я у нього перепитався, кажу, запах точно забереться? Він каже, та, типа 90% запаху його вже не буде. Коротше, він прийшов, приніс таку машину, там підключив туди до тих вентиляцій, почистив. Він каже, ну все, типу, готово. Я підходжу туди, там смердить так само, як і смерділо, і якісь ще залишки. Ну, типу, ми ще не чистили ці виходи. Там ще, типу, видно, що залишки бруду. Я кажу, ну мужик, кажу, ну типу, це капець, кажу, що ти почистив тут далі, воно, по-перше, смердить, а по-друге, там далі якісь залишки сміття. Він, я зараз то почищу, зараз то почищу. Знову бере свої ці, щось там дочищає. Я кажу, але запах не зник. Коротше, ми з ним почали сперечатися. Я кажу, мужик, запах взагалі не зник взагалі. Ти казав, що він на 90% пропаде, він не пропав навіть на 5%. Типа, я тобі не можу це заплатити. Він каже, ну як не заплатити цей? Я кажу, ну блін, не треба було сказати, що ти не можеш це зробити. Я би тобі заплатив там за виклик там $50 чи 100, не знаю. І все, на тому би закінчилось. Ми з ним довго спорили, зійшлись на тому, що я йому заплачу, бо він все-таки почистив інші виходи. Я йому заплатив $250 і все, він поїхав. Коротше, дуже я незадоволений був, тому що, блін, на початку він мені все так гарно розказував, обіцяв, що запаха не буде, а запах лишився. Купив камеру таку, знаєте, таку на шнурку камеру, підключається до такого екрана. Особо я там нічого не побачив. Але що я там побачив? Іде, значить, труба від фурнеса, тобто, ну, такий, типу, як котел з Спочатку йде кондиціонер, від кондиціонера йде до фурнеса, а від фурнеса йде шлях трубний під землею, під бетоном в мою кімнату, і з моєї кімнати вона йде як типу трансферна, йде в кімнату Лізи. І виходить, що між моєю кімнатою і Лізиною кімнатою йде стик труби. І я маю от фотографію, так от воно виглядає. Воно виглядає так, ніби дві труби з'єднані, якби їм не хватило одної суцільної труби поставити між нашими кімнатами. І вони, коротше, взяли дві і просто її з'єднали ще бляхою, але з'єднали дуже криво. І це все робили. Це все зробили вони під час будівництва цього будинку, тобто коли цей будинок був збудований. Там видно каміння, ну, ґрунт, напевно, там він якось там рухається, я не знаю, може там якісь відбуваються ґрунтові води, ще щось. Я не сильний в цій справі, але там видно каміння було. І я подумав, можливо, це смердить конкретно звідти, тобто десь якісь ґрунтові води підійшли, там може якісь завелися організми, і вони почали гнити і смердіти. Я, значить, що зробив? Я зробив наступне. Я взяв, засунув туди шланг з пилісосом, повипилісошував ті всі камні, взяв ще один шланг такий і залив просто хлоркою. Результат такий, що воно <laughs> почало смердіти так, як смерділо, але ще з запахом хлорки. Далі я вже зв'язався з Назаром. Назар той, що мені дуже багато чого поміг в цій хаті, кажу: Назар, виручай, просто капець, я вже не знаю, що робити. Звертався ще в якісь компанії, щоб мене знову розвели на гроші, кажу, не хочу, що ти можеш порадити. Коротше, Назар приїхав, подивився, понюхав, каже, ні, це якісь точно там щось здохло, але ну нічого не видно. Камеру запускали, спишку, там фонарики, все дивилися, ну нема нічого, нема ніякої ні криси, ні миші, нічого не видно. Назар каже, ну є пару варіантів, можна взяти, залити бетоном ці виходи і просто кинути труби через дах, щоб кондиціонер виходив через дах. Або можна якось гідроізоляцію туди зробити. Коротше, він каже, щось придумаємо, щось зробимо. Каже, не переживай, щось придумаємо. Я вже, чесно, був такий в відчаї, коротше, я не знав, що з цим реально робити. Просто в один момент запах почав ставати все менше, менше і менше, і зараз його взагалі нема. Він сам з собою просто зник. Що це було, взагалі невідомо. Чи то, може, якийсь кріт прорив і здох, чи я не знаю. Просто невідомо, що це було. Я вже готовий був це заливати бетоном і пускати через дах, бо в мене там на стриху є місце, можна було труби просто пустити і вивести тут на даху просто. Типу я вже був готовий до цього, але добре, що воно перестало. Якщо почне знову смердіти, то тоді вже будемо щось приймати, якісь рішення. І саме головне, страшно, тому що це міг бути якась пліснява, ще щось. Тобто не, ну, це непогано, могло бути погано для здоров'я цим дихати. Але ну, ми зараз от нічого не відчуваємо, ніяких запахів. І добре, що воно все так, я надію, що закінчилось і більше цей запах не повернеться.